Візиточки.
<laughs>
Це о.
О!
Це чисто для тебе зроблено.
О! <laughs> Круто.
З, з, з калиною.
Боже, я навіть не знаю, як взяти.
Та як взяти дівати.
Клас! О, дуже гарний. Йо.
Ти бачиш, пом'явся. Ну це нічого.
Та нічого, розправиться. Клас, і тут ще всякі штучки є. Блін, дивись. Так, а я не знаю, де перед, де зад. Тут ще такі весільні є. Клас. Ось так, наверное.
Добрий день.
Ну, я зараз не це, бо мені потім е, Саша не зробить. Клас. Вись.
То пошли Сашу попросимо, щоб вона вдягнула.
Вона потім довго мені буде це все назад запшикувати, а там вже лаку.
Ульяні скажи подяку.
Уляна, дуже вам дякую, дуже гарний, і ми його десь, десь заснімемо так, щоб я вже в ньому була. Дуже красиво. Клас, дуже дякую. Прям.
Все, дякую величезно, дякую за вашу справу.